Рятуємо орхідеї. Цих задохликів мені прислали підписниці на реанімацію. Тут чотири орхідеї, дві з яких це дітки і дві дорослі орхідеї у поганому стані. Першим ділом я за допомогою пінцету прибираю зайві луски, бо під ними може почати рости коріння. Також обрізаю усе сухе і погане. Якщо є хоча б маленька надія, що коріння ще живе, я його залишаю. Далі замочую сфагнум. Багато питань про нього, я купую спресований, його достатньо розмочити у теплій воді, і він вже готовий до використання. Мій секретний спосіб реанімації орхідей – це бокали. Як показано на відео, на дно я викладаю шар керамзиту, опускаю туди орхідею і заповнюю вільний простір сфагнумом, не дуже щільно. Мій другий секретний інгредієнт – це добриво Аюдар. Я його використовую для своїх здорових дорослих орхідей, щоб стимулювати цвітіння. Окрім цього, він ще допомагає мені у реанімації задохликів. По-перше, він зміцнює кореневу систему. По-друге, захищає від гнилі і хвороб, бо корисні мікроорганізми пригнічують патогени. А по-третє, ще збільшує стресостійкість рослини. І показую вам результат лише за два тижні після пересадки. У першої орхідеї за цей час відмер нижній листок, але це нормально. Головне, подивіться на нове коріння, і це лише за два тижні. У другої орхідеї теж вау-результат, бо листя повністю повернуло тургор і ще й почав рости новий листочок. Решта орхідей поки що без змін, але процес вже почався.